Я магніт для багатства. Я відкритий до нових можливостей, і гроші течуть у моє життя легко та природньо. Кожен день мого життя наповнений фінансовими благословеннями. Я приймаю свою силу створювати необмежений дохід. Я вмію заробляти великі гроші, мудро ними розпоряджатися та щедро ділитися. Мій розум налаштований на процвітання. Я мислю як багатий чоловік, стратегічно, впевнено і рішуче. Я знаю, що мій успіх – це результат моїх переконань, звичок і дій. Я обираю багатство. Я заслуговую на життя у достатку. Я дозволяю собі мати все найкраще, що може дати цей світ. Я створюю джерела пасивного доходу. Я розвиваю свою справу з легкістю та мудрістю. Кожен крок, який я роблю, веде мене до більшого фінансового зростання. Гроші працюють на мене, навіть коли я відпочиваю. Я вільний фінансово. Мій банковий рахунок зростає щодня. Мій гаманець ніколи не порожній. Я завжди маю гроші на все, що мені потрібно. Я притягую вигідні можливості, правильних людей та нові ідеї. Я приймаю багатство з вдячністю, без страху та без обмежень. Я живу в енергії щедрості. Чим більше я віддаю, тим більше отримую. Гроші – це енергія, і я дозволяю їй текти крізь мене вільно та з користю. Я насолоджуюсь розкішшю без провини. Я використовую багатство, щоб покращити своє життя та допомагати іншим. Я успішний, багатий, впевнений у собі чоловік. Моє фінансове майбутнє стабільне, яскраве та повне можливостей. Всесвіт підтримує мене у всьому. Я вдячний за те, що вже маю, і відкритий до ще більшого. Моє багатство зростає щодня. Я багатий, я живу у достатку, я створюю фінансову імперію, яка буде служити мені і моїй родині поколіннями. Так є і так буде.